Команд SLAVSANT у воротах. Владислав Сорокюк, перший номер. Дев'ятий Іван Мочевінський, десятий Дмитро Коверга, десятий капітан Олександр Піонт, сьомий Максим Романюк і четвертий Сергій Степаненко. Мочевінський проходить опонента, пробиває з лівої, один нуль. Четверта хвилина, SLAVSANT повів. Іван Мочевінський забиває. В нашому чаті Сергій Яцута, GC SLAVSANT підтримує. І зараз Барбари відкрили рахунок. Дев'ятий номер Іван Мочевінський. Рожайся. Перехоплення. І прискорення Романюка. Романюк, Романюк, удар, рикошет, м'яч у ворота. М'яч у воротах, один один. П'ята хвилина. Аякс зрівнює рахунок. SLAVSANT розіграв із центрального кола і Бондар. Кидання від Бондара проходить і Романюк. Аякс попереду. Аякс попереду. два один. Романюк. Дубль від сьомого номера ФК Аякс. <laughs> А зараз уже він Сергію Бондарю показує. Залишайся, залишайся, друже, ліпше у власних володіннях, щоб... Мурзановський. Скрипка. На голкіпера спрямовує. Мурзановський. Скрипка. Скрипка. Максим Скрипка. Ще правіше. Партнер простріл. Бондар. Голкіпера Аякс команди номінальних господарів. Казістов. Казістов пробиває повз ворот. Відповідь Славсанта. Мурзановський і його удар. Бондар. І по сигналу Максим Коверга. Штрафний виконає низу. Удар Дмитро Коверга. Розігрує через центр. Там сімнадцятий номер. Удар з лівої. Не влучає опущено.
Білусько. Білусько. Білусько з лівої. три один. три один. дванадцята хвилина.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah.
Апеляція з боку капітана Славсанта.
What these lanes can't do, every day we winning like
І з центрального кола Барбери розіграли, друзі, три один на користь ФК Аякс.
me not do this for your approval. This is something more crucial.
Зараз не все продовжує його переслідувати опонент Мочевінський ледь не привозить.
Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. On a higher level, that's just how the game goes.
Максим Коверга вдвох на себе взяв і залишився з м'ячем.
It could have been the studio or upon a stage show.
І ще повз Мочевінського пройшов. І Сиротюк ногою.
We are pop style, drop bombs. It's a long road to the top. We never stray, none at all. From a we not look celebrating. Me I come from a me nah look back. For me I come from a me nah look
Між Аяксом і Славсантом. Рахунок три один.
I be winning every day till it feels like deja vu.
Аяксу два голи веде Мочевінський, ривок. І м'яч у воротах Іван Мочевінський.
We never stray none at all, it no matter what you say or do.
Наразі за Славсант забиває лише він.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Той дев'ятий номер Іван Мочевінський. Рахунок два три.
What these lanes can do, every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu. Every day winning like it's deja vu.
П'ять командних фолів уже має Славсант. І тут небезпечно знову може бути Сиротюк та гострі кути.
Every day winning like it's deja vu.
Бать.
Me tell them time and time again, them still not get it.
Ванкевич. Виборює суперник.
Me make them recognize the hustle, then respect it.
Романюк, знову він, знову він. І Максим Коверга.
We putting numbers up the scoreboard, you fi check it.
Максим Коверга. Повертається для голкіпера.
One layers are green, no wanna lettuce.
чотири два.
I'm cooking up, me looking stuck, making noise.
Знову два голи. Різниця між цими колективами на.
I know you see us. Professional, now mixed with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the day pull up. It's a long road to the top.
Мурзановський чіпляється, Мурзановський.
Far me, I come from, I'm nah look back.
Змістився направо. Мурзановський, Мурзановський.
Far me, I come from, I'm nah look back.
Сам б'є. Бондар забирає. Дмитро Коверга.
Far me, I come from, I'm nah look back.
Ефектно, ефектно Дмитро.
No one ever said it would be easy.
Владислав Казістов зараз він підштовхує. Зараз він підштовхує.
And anything you sow, you have to reap it. All them want, them want play. Who no want hear, I go bumbo clod feel it.
І Максим Коверга забиває. Максим Коверга.
Winning every day, winning every day.
Це дабл пенальті. Аякс забиває, друзі, в п'яте. п'ять два.
None at all, none at all.
Щось, щось, як мінімум у першому таймі, не так із командним механізмом у Барберів.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah. What these lanes can do, every day winning like it's deja vu.
Тайм розпочався за участі Аякса та Славсанта, команд вищої ліги зимового РК.
Till it feels like and we never stray none at all, it no matter what you say or do.
Після першого тайму рахунок п'ять два. Реф на дальній бровці повертаємося у гру.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah.
Ванкевич підвівся. Ігор Ванкевич у грі залишається зараз одна передача. Ванкевич до.
What is
Беть. Дістає м'яча Беть. Беть. І що вона така вимальовується Мочевінський. Беть, Беть, Бондар у грі добивання. Гол. Іван Мочевінський. Іван Мочевінський робить хет-трик. Іван Мочевінський відіграє один м'яч. І тепер уже різниця в два голи між Аяксом та Славсантом. На табло три п'ять. Білоусько. Аякс, автор двох забитих м'ячів. Зараз відповідає SLAVSANT. Бондар виходить. А от буде від Мочевінського. Дмитро Коверга. Бондар у грі. Сергій Бондар. Простріл. Гол. Рахунок чотири п'ять. Зараз у власні Максим Коверга вже зрізає власні ворота м'яча. Рахунок чотири п'ять. Барбари зменшують розрив до мінімального на табло. Нестеренко на випередження. Нестеренко, Нестеренко. Бондар на виході знову, але тут підкат. І фол. Фол з боку сімнадцятого номера. Зараз Максим Коверга справа. Віддає в центральне коло. Партнер виконує зворотню передачу. Мурзановський. Мовчить реф. Ось зараз вже буде фол. І тут мовчать реф, або продовжується атака. Показує арбітр про. На сімнадцятого номера робить забігання справа, зокрема, шостий номер Максим Коверга, простріл, голкіпер Сиротюк. Він перериває Максим Скрипка. Тут же підхоплює зустрічна атака від Барбари, віддає передачу Мочевінський. Ванкевич вийшов Бондар. Бондар знову рятує Аякс. Білоусько. На Романюка передача не проходить. Яцута, хороше перехоплення і удар. Удар Піонка. Встигає. Романюк підбирає Романюк. Романюк може обігрувати Романюк. Романюк, Скрипка. Скрипка дуже впевнено. Твердо на ногах і переправляє на партнера. Фол. Фіксує рефері до пасиву GC SLAVSANT. Максим Коверга розбіг, удар влучає м'яч у Скрипку. Коверга підхоплює, прострілює. Нестеренко вставляє ногу. SLAVSANT перехоплює, Скрипка не встигає далі продовжити на четвертого номера. три в два вихід у Аякса Дмитро Коверга. І низом у центр. Розганятиме. Казістов, Казістов. Скрипка. Скрипка. Шостий. Шостий фол.
Свисток, розбіг. Удар. Ні, не забиває Максим Скрипка, але головою. Головою Нестеренко. Карну зону віддав. Нестеренко зараз по м'ячу не влучить. Буде відкладений фол, показує рефері, плюс штрафний. Два фоли. Мочевінський. М'яко. Бондар на виході повинен грати. Свисток. Дмитро Коверга. Дмитро Коверга. Бать проти нього. Бать. Чи Дмитро Коверга? Дмитро Коверга. І тут Яцута теж не в змозі нічого. Піон! Піон! Гол! Гол Аякс. Аякс, Аякс. І ще раз Аякс. шість чотири. Як і належить кепу, Олександр Піонт, схоже, розставляє всі крапки у цій парі сьогодні. Стосовно того, за ким три залікові бали. Близько десяти секунд чисто часу ще грати. Барбари продовжують атакувати момент. І Бондар. Сиротюк.